Відстежуючи події в Україні найбільшої і найглибшої політичної кризи держави. В цій студії ми завжди маємо експертів, політиків з владних кабінетів, героїв з барикад з одного і другого боку. Але нам не завжди вдається спілкуватися з тими, хто протягом цих днів постраждав і перебуває в, в режимі очікування своєї долі під домашнім арештом. Олександр Ревенко з нами на зв'язку з нашою студією. Пане Олександр, добрий вечір.
Добрий вечір, Україна.
Розкажіть, яким чином ви стали затриманим, а тепер перебуваєте під домашнім арештом?
Е, ну, хотів би розпочати з того, що зараз мені інкримінують захват адмінбудівлі, і хотів би наголосити на тому, що ніякого захвату адмінбудівлі облдержадміністрації не було. Е, проходив прийом народного депутата України Володимира Петровича Шульги. Е, на це була подана відповідне, відповідне повідомлення до органів місцевого самоуправління. Цей документ є зареєстрований офіційно, і тобто там проходив прийом народного депутата. Міліція сама запустила туди і народного депутата, і міліцію, і інших громадян, які там знаходилися. Ніхто не вибивав ні вікна, не громив там нічого, все було організовано нормально. В общем, все проходило в нормальному правовому процесі. Але ближче до вечора, вночі, невідомо з яких причин, міліція почала просто виганяти людей з кийками, з щитами на вулицю. Коли люди вибіжали на вулицю, якби їх почали просто бити, затримувати. Було, правда, декілька людей, яких перед цим ми не бачили, ні я, ні інші люди, які почали провокувати співробітників міліції тим, що бросали палки працівників міліції. Але чомусь ці працівники, не працівники, вибачаюся, а люди не затримані і досі.
Пане Олександр,
Проте перебувають незаконно затримані люди, які нічого не порушували своїми діями.
пане Олександр, отже, картина нам зрозуміла, тільки скажіть, будь ласка, а вас, вас як затримали і ви, чи піддавалися ви якимось фізичним діям з боку правоохоронців, коли вас затримували?
Звісно, піддавався. Це, я думаю, що навіть вже всі знають. Били спочатку по ногам, коли Зробив кілька кроків, щоб все ж таки думав уйти від фізичного впливу працівників міліції. Але дали по ногам, потім підбігли декілька чоловік, били по ногам, спині. Дві, від, два, дві людини відбігало, потім підбігало ще два працівники міліції, які били. Ну, отак все продовжувалося. Попало в основному по ногам, спину спас рюкзак, який був на спині.
От після побиття, скільки воно тривало, і коли ви потрапили, скажімо так, вже до райвідділу?
Після того, як побили на площі Незалежності, нас завели в будинок рад біля Сумської обласної держадміністрації. Там ми пролежали на другому поверсі приблизно хвилин тридцять-сорок. Після цього нас повезли в міськвідділ міліції.
Чи в суді суддя брав до уваги ваш стан, що ви потрапили для вибору міру, міри покарання з побоями? Чи це суддя не брав, не мав можливості брати до уваги ці свідчення?
Ну, я думаю, що якби ці, це все було описано і в поясненні, і в суді я також говорив про це, що був застосовувався фізичний вплив. Крім того, у мене є хронічна хвороба, яка потребує лікування постійного, але все рівно зараз перебуває під домашнім арештом і так продовжується. Зараз подана, до речі, ще апеляційна скарга до суду, ще на минулому тижні, це було третього числа. І якби в трьохденний термін, по ідеї, повинні були розсмотрети цю скаргу, тобто шостого числа, але от сьогодні вже дванадцяте і поки що нічого не відбулося. Я думаю, що зараз спеціально затягується час от стосовно апеляції, щоб
Пане Олександр, а що вам інкримінують?
затягнути.
Ви теж йдете по двісті дев'яносто четвертій частині другій?
Ні, інкримінує триста сорок перша частина, часть, це частина перша, це захват адміністративної будівлі. Але я хотів би ще раз наголосити на тому, що ніяк захват адмінбудівлі не відбувалося і міліція громадян туди запустила. Про це е,
От розкажіть, будь ласка, про, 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 про вашого суддю, як його звати, і е, чому він вам інкримінував захоплення адмінбудівлі, і як, на які свідчення він опирався?
е, інкримінувала прокуратура, якби підозру висувала, але е, зі сторони прокуратури доказів взагалі ніяких немає. Прокурор просив два місяці арешту, але суд дав один місяць домашнього арешту.
І за цією статтею скільки, скільки хоче прокуратура вас покарати, так? Які там передбачається покарання?
Зі, зі статті триста сорок першої від трьох до шести років позбавлення волі.
Чи ви маєте зафіксовані сліди побиття і фізичне застосування сили правоохоронців, і чи ви оскаржили вже дії міліції в суді?
<clears throat> Коли я знаходився в райвідділу міліції, після затримання вранці приїжджав судмедексперт, який походив якби з лінійкою, поміряв забої, ссадини всі, які є, але заключення ніякого не дав.
А ви не маєте можливість зробити це в іншому якомусь закладі, а не з тим державним судмедекспертом, який прибув?
Ну, наскільки я знаю, це робить судмедекспертна служба. До, до лікарів я не мав змоги звернутися, бо я перебував під домашнім арештом. В залу суду мене доправили зразу додому. Після цього, як я перебував вночі вдома, чотири рази за вечір і за ніч приїжджали, перевіряли, потім наділи браслет. У мене не було змоги потрапити до лікарні.
Якщо відбудеться суд і не на вашу користь, які ваші подальші дії будуть?
Ну, перш за все, це апеляція.
А якщо...
Але, але ну, я просто не можу зрозуміти, як може бути не на мою користь, якщо нема взагалі е, ніяких доказів про те, що е, я порушував закон. Мені інкримінують захват адмінбудівлі, захвату не було. Про це говорить, до речі, і начальник управління внутрішніх справ, що ніхто нічого не захватував і не перешкоджав роботі е, а облдержадміністрації.
Тоді на, на чиї покази, на чиї покази, пане Олександре, опиралася тоді прокуратура?
Адміністрація як було, як було?
Хто був свідком, що ви є один із тих е, захоплювачів?
А просто, от, якщо ти затриманий, то значить ти, якщо ти там був, значить ти винуватий. Е, зі сторони прокуратури свідків жодних не було. Не знаю, можливо, вони з'являться там десь, але в самому суді їх не було і взагалі ніяких доказів прокуратура не змогла надати, там фото чи відеозйомку якусь. Ну, я, як ще хочу додати про те, що і сам міський голова також пише на своєму е, офіційному блозі про те, що він мав розмову е, в неділю, в той день, е, коли відбувався прийом народного депутата, і начальник міліції міської ради заявив про те, що ну це ж сумчани, це не тітушки якісь там, ну, нічого поганого не станеться, якщо е, люди зайдуть в будівлю, там вип'ють чаю, поспілкуються з депутатом.
Зрозуміло. Пане Олександр, дякуємо вам за розповідь. Бажаємо вам хоча б, ну, якогось справедливості у вашій справі. Будемо стежити. Дякую вам. Це був Олександр Ревенко, який перебуває під домашнім арештом в Сумах. Як бачимо, так виглядає Шлях людей від акцій протесту і до домашнього арешту з очікуванням на вердикт української Феміди. Найсвіжіші новини від п'ятого. Після цього ми повернемося до розмови і будемо в нашій студії гостювати двох депутатів від «Батьківщини» і партії регіонів Андрій Сенченко і Микола Левченко. Будуть обговорювати, зокрема, в цій студії справедливість і дії Феміди та правоохоронців.
Програму представляє зірковий партнер. Майстерність зірок, натхнення нащадків. Спонсор показу – торговельна марка «Кухар Рішельє». Частина історії французької кухні.
Ма, у тебе животик болить.
Так, це наслідки вживання антибіотиків, але Ентерол мені допоможе. Якщо антибіотики, то разом з Ентеролом.